Всім привіт! Коротше, якось в інстаграмі я побачила, коротше, таку штуку, де беруть два стаканчика, один в один наставляють, ну там прям малесенькі, показували на стопочках. Сьогодні побачила в магазині такі от на триста мілілітрів і на двісті. І вони були одного діаметру. Дирочка в цьому, шнурочок і фітільний полив. Що хочу сказати? Я взагалі не користувалася фітільним поливом. Але так як я почала на часто і довго їздити, то фітільний полив рятує мої рослини. Ті, що менші розміром і хочуть багато водички. Реально рятує. За відсутність, за моєї відсутності у три тижні не загинув жоден вазон. Жоден. Отак просто. Тому буду деяких, кого ще не перевела, переводити на фітільні поливи. А, бо так, якби мене обставини вимушують, вимушують мене обставини. Ну, коротше, але воно досить, дивіться, симпатично буде виглядати. Я купила в Щодня. Е, в кого є такий магазин, можете подивитися. Але я думаю, що там, де, в принципі, одноразову посуду продають, е, можна. І, до речі, класний ще варіант. Е, висока, висока і невелика по діаметру склянка. Е, наприклад, варок, бачу, що йому того пластикового звичайного трошки вже малуватенько, то я, напевно, його буду скоро перевалювати в ось такий. Ось так, хотіла поділитися.